Блін, чесно говоря, це проходжу техогляд і, ну, мені допомагає тут пройти, щоб я не нервував іспанцю своєю іспанською. О. І в мене таке враження, блін, так як перший раз, типу. Ну так переживаю, но надіюсь, що пройде. Все хорошо буде. Ух, іспан такий каже, нічого собі тут по дніщу, те все нове, ну, типу, є проблемки, коротше, вихлопна трошки дирява. Я кажу, ну, брат, блін, вибачай, нову таку не купиш, типу, а бушку ржаву я теж не собираюся. Ну, у нас пізніше є варіант поїхати зробити тюнінг вихлопної і зробити всі дві магістралі з нержавійки. Ну, це буде потім. Спочатку треба закінчити цей техосмотр. Мене ж е, це серце пригає взад-перед, щоб вже отримати накінець ці документи. Все, от, е, біле світло в кінці тунеля. Ми пройшли техогляд. Ми пройшли техогляд, все. Йдемо забирати документи. Забираємо документи. А дальше, а дальше я вам покажу, хто мені буде допомагати з подальшим. Це мене привітати. Я пройшов техогляд, отримав наклейку, отримав документи. Тепер з цими документами ще треба звернутися до людей, які займаються вже іменно розтаможкою, номера вибирають там, налог туди-сюди, ну коротше. Є у мене такі люди. Фух, я ж не вірю. Це сталося.